Вітаю всіх на своєму каналі. Мої стелажі полупусті. Ось так. Звісно, я частину вже продала, але причина не в цьому. Декілька днів тому з парника на вулиці я перенесла частину петуній в теплицю, і буквально за декілька днів вони потягнулися. Навіть ті сорти, які, в принципі, компактні. Ну, от, наприклад, Cherry Sky. Вона почала тягнутися. І я вирішила, хай краще їм буде холодно, але виселяю всіх на вулицю. А виношу я їх ось сюди. Це грядка була запланована під томати, але до них ще далеко, ще холодно, а петунії саме то. Застілила плівкою, одразу роблю їм таку нормальну розстановку. Тут, напевно, всі 10 см буде між стаканчиками. От зараз покажу. Маджента Хало також потягнулася, вона не повинна бути такою. А, і ще хочу показати, яку я роблю зараз прищіпочку. Якщо б був час, можна було б ось ці пагони там так зрізати або так, ну, залишаючи листочки. Але якщо це робити, то можна так до Нового року не розпродатися. Тому, а бутончики вже є, якщо ви бачите. Гілочка. Тут був пагінець. Я прищіпую, бутончик залишаю. Це, може, якийсь інший сорт, не знаю, вже не підписані. Також бутончик залишаю, і тут з двох боків були пагінці, які я прищипнула. І так я роблю з усіма. Бачите? Бутончик розцвіте, буде квіточка, людина побачить, колір купить. А ось це прищіпування буде стимулювати розвиток нових пагонів. Вербенка моя також сюди на висілки. Кашпо деякі не вміщаються вже там, де були. Приготувала агроволокно, передають на ніч плюс 4, але я синоптикам вже не вірю. Накрию ще агроволокном. Оце мій парник, в якому з самого початку ці петунії росли. І я покажу, як вони тут виглядають.
Ну, хоч я їх і розставила, і оце ж так, мені треба було їх розставити, тому частину я і перетягнула в теплицю. Але краще б я поставила ще один парник. І ось такі кущики. Ну, візьму перший. Ну, чумазий, так, бо дощ був. Але вони компактні, не витягнуті, такі акуратні. Я знаю людей, для яких довгі пагони – це ознака ампелю, але ні, так бути не повинно. Тому продовжу займатися своєю улюбленою справою, якою постійно, періодично займаюся. Десь щось переставляю, гра в тетріс, як кажуть. Ну, результат покажу. Я думаю, що ситуація виправиться. Атлет в мене лежить, але будемо застосовувати ретарданти природні, тобто низькі температури і яскраве сонце. Всім до побачення!